Ми одвіку не скорені ніким і ніколи не здамося сьогодні, щоб нас побороли, стала кривавою наша земля. Брати українці, тримаймось, війна, війна.
Ми продовжуємо допомагати, як і кожен день допомагаємо Збройним силам України. І знаєте, для нас сімдесят друга окрема механізована бригада імені Чорних Запорожців, це ви самі рідні для нас. Тому що е, ви робите такий неоціненний вклад, як і всі е, бійці Збройних сил України, захищаєте ціною свого життя нашу рідну неньку Україну. Поряд зі мною знаходяться волонтери, які пошили прапори на домовину нашим захисникам, нашим героям України. І тут також сітки в кількості шістдесят одна сітка, які з'єднали докупи. Це більш легкі сучасні сітки, які допоможуть вам, захистять вас як оберег. Є у нас плетені і сьогодні пошиті на мастер-класи арома ангелочки. Вони з м'ятою для того, щоб заспокоювали, для того, щоб ви знали, що наша рідна ненька Україна з вами і що ті, хто працюють тут, люблять вас, поважають і вони з вами. І трошки вам харчових продуктів, це кетчуп чилі та соус тартар, для того, щоб ви могли посмакувати. Я думаю, що вам приготують дівчата смачно і ви також посмакуєте. Так що разом йдемо до перемоги і дуже надіємося, що свої прапори, які ми віддаємо сьогодні, ми будемо вже пошивати для перемоги. Дівчата теж так вважають, да, дівчата?
Да, для перемоги тільки. Ангелочки їх будуть оберігати. Да.
Дякую вам, дякую вам за те, що допомагаєте, за те, що робите такий вклад в перемогу нашої країни. Дякую вам ще раз. Слава Україні!
Героям слава!
Світе великий, спини цю війну, за що вбивають батьків дітвору. Спини божевільних тиранів катів, щоб світ в один день до небес не злетів. Забирайся, війна!